Кабмін продовжить контракт з нинішнім головою «Нафтогаз України» Андрієм Коболєвим. Трьох українських військових поранено на Донбасі. Нур-Султан замість Астани. Парламент Казахстану схвалив перейменування столиці країни. Трьох українських військових поранено на Донбасі. З гранатометів та великокаліберних кулеметів найманці гатили по Лебединському. За добу бойовики 7 разів обстрілювали наші позиції. Практично весь час гатили з забороненого озброєння, стріляли, зокрема, по Новоолександрівці, Новолуганському, Новотошківському та двічі по Кримському. У відповідь українським військовим з протитанкового ракетного комплексу вдалося знищити автомобіль противника і поранити трьох бойовиків. Збройні сили України сьогодні отримали понад 400 одиниць озброєння та військової техніки. Під час передачі був присутній президент України Петро Порошенко. За словами глави держави, загалом з 2014 року українські військові отримали понад 23 тисячі нових зразків озброєння та військової техніки. Також в присутності президента відбулося випробування нових ударних безпілотників. Нагадаю, турецькі ударні безпілотні комплекси надійшли до України півтора тижня тому. Про постачання потужного ударного безпілотного комплексу «Байрактар» президент Порошенко домовився з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом.
От ми бачимо систему лазерного наведення, високоточна зброя. На точність потрапляння була менше, ніж 1 метр. І перше випробування безпілотників «Байрактар», які поставлені на озброєння української армії, пройшли успішно. Я вітаю з цим Збройні Сили України, я вітаю наших партнерів з Туреччини, я вітаю з цим український народ. У нас сьогодні з'явилася абсолютно нова зброя.
Кабінет міністрів України продовжить контракт з нинішнім головою НАК «Нафтогаз України» Андрієм Коболєвим, але на нових умовах. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Подробиці розпитаємо в Марини Асмолової. Вона на прямому зв'язку зі студією. Марино, вітаю тебе і розповідай усі подробиці.
Христино, вітаю. Кабінет міністрів дійсно готовий подовжити контракт з «Нафтогазом» ще на рік. Про це сьогодні говорив прем'єр-міністр. Однак у уряду є чіткі вимоги, і серед них це збільшити видобуток власного газу.
Стоп, стоп, стоп.
Детальніше про ці вимоги давайте послухаємо від прем'єр-міністра.
Ми поставили дуже чітко вимоги перед наглядовою радою про те, що укладання нового контракту має передбачати дуже чіткі правила. Перше – це забезпечення відокремлення газотранспортної системи і її сертифікація за європейським законодавством, продовження транзиту з 1 січня 2020 року, це перше. І друге, визначених відповідно до цілей, які були затверджені урядом і подані, до речі, компанією НАК «Нафтогаз України», мають бути досягнена добича українського газу не менше 18 мільярдів кубів, а не як сьогодні трошки більше 15 щороку. От два ключових завдання. Третє, ми не будемо платити захмарних заробітних плат менеджменту компанії, і це була третя наша умова.
Нагадаю, наглядова рада рекомендувала уряду продовжити контракт з «Нафтогазом» ще на рік, і при цьому «Нафтогаз» має щоквартально звітувати перед урядом. Основне рішення фактично сьогодні Кабмін продемонстрував, що готовий продовжити цей контракт, однак має ще відбутися засідання наглядової ради, на якій і будуть обговорюватися ці три основні вимоги. Нагадаю, що посада Андрія Коболєва, ця має його те, що він на цій посаді голови «Нафтогазу» має завершитися 22 березня, і він зазначив, що на цій посаді перебував з 2014 року. І от зараз фактично конкурс на нове керівництво «Нафтогазу» має відбутися через рік, це 20 березня 2020 року. Ще одна деталь сьогоднішнього засідання – це неочікувана поява Олега Ляшка, лідера Радикальної партії, який намагався зіпсувати сьогоднішнє засідання. Він просто посеред засідання потрапив до зали і вимагав, аби уряд не продовжував контракт з правлінням «Нафтогазу». І також він вступив у словесну перепалку з прем'єр-міністром щодо пенсій та субсидій. Що відповів йому на це Володимир Гройсман? Давайте почуємо наживо.
Що стосується пенсій, Олег Валерійович, на превеликий жаль, українська пенсійна система до 2017 року була абсолютно банкрутом. Ми прийняли необхідні рішення для провадження пенсійної реформи з однією метою – вирівняти дефіцит пенсійного фонду і зробити систему постійних підвищень пенсій. Так от сьогодні можу вам сказати, що ще недавно пенсія була 900 гривень. Ще недавно пенсіонери отримали оподаткування пенсії. Ми це скасували, ми пенсії почали підвищувати, як і мінімальну заробітну плату, Олег Валерійович, яка була 50 доларів, зараз 150. Це не бравада, це не хвастовство, а це тільки говорить про те, що ми йдемо в напрямку того, щоб врешті-решт людям дали людську зарплату.
Міністр соціальної політики Андрій Рева презентував на засіданні уряду проект «Громада дружня до дітей та молоді». Він наголосив, що зараз у цьому пілотному проєкті бере участь понад 160 міст України. Фактично, це таке співтовариство, співпраця молоді з міською владою. Давайте послухаємо про цю ініціативу від міністра.
Сьогодні ми маємо перші результати пілотного впровадження ініціативи в Україні. Так, бажання щодо приєднання до ініціативи висловило понад 160 міст та об'єднаних територіальних громад. І цей перелік продовжує збільшуватися. 22 громади було обрано як пілотні для реалізації цієї ініціативи, а 15 з них вже отримали статус кандидатів в громаду дружню до дітей та молоді. І вже сьогодні можна казати про практичні заходи, що виконуються в рамках ініціативи пілотними громадами за власні кошти. В першу чергу це заходи з розвитку соціальних послуг, наприклад, послуги раннього втручання для дітей з інвалідністю, запровадження міської мобільної служби домашніх візитів для сімей, які виховують дітей з групи ризику, чи розвиток громадського простору для дітей, парки, гуртки, чи навіть фінансування інноваційних підходів підтримки родин з дітьми, як няня на годину.
Про систему безоплатної правової допомоги під час засідання уряду говорив міністр юстиції Павло Петренко. Він наголосив, що наразі функціонує 23 регіональні центри, куди вже звернулись понад 600 тисяч українців. І от сьогодні на засіданні уряду було прийнято рішення, що буде створена спеціальна наглядова рада, яка буде слідкувати за роботою цих центрів за принципом таким, як працюють в США та в Канаді. І от членів до цієї наглядової ради буде приймати такий собі публічний конкурс. Ось такі були сьогодні основні теми засідання. Христино, передаю слово тобі до студії.
Марино, дякую тобі за подробиці. Це була наш репортер Марина Смолова. Вона стежила за сьогоднішнім засіданням уряду. Майже 100 тисяч українських пенсіонерів сьогодні отримують разову доплату до пенсії. Йдеться про 1205 гривень, і це перший транш. Загальна сума доплат становить 2410 гривень. Загалом доплати до пенсії отримують понад 2 мільйони українських пенсіонерів. Виплати розпочалися з 4 березня, другий транш почнуть виплачувати у квітні. Такі доплати передбачено для пенсіонерів, які мають повний страховий стаж, і розмір їхньої пенсії не перевищує 1669 гривень. Нур-Султан замість Астани. Парламент Казахстану ухвалив перейменування столиці країни. Раніше це запропонував зробити новий президент країни Касим Жомарт Токаєв. Від сьогодні він офіційно обіймає посаду глави держави. Токаєв склав присягу і тепер буде президентом країни до наступних виборів, запланованих на 2020 рік. До цього він був спікером Сенату Казахстану. Тепер цю посаду обійматиме старша донька Назарбаєва. Під час сьогоднішньої промови Токаєв запропонував назвати на честь президента не лише столицю країни.
Предлагаю воздвигнуть монумент в честь первого президента Республики Казахстан в столице нашего государства. Считаю необходимым назвать центральные улицы всех областных городов именем Нурсултана Абишевича Назарбаева. Думаю, все согласятся, что Елбасы достоин награждения высшими званиями нашего государства.
Нагадаю, напередодні Нурсултан Назарбаєв подав у відставку з посади глави держави. Він був єдиним президентом Казахстану майже 30 років. Утім, політику він не полишає. Назарбаєв надалі очолюватиме Раду безпеки. Як перший президент Казахстану він має право бути головою органу пожиттєво. А ще парламент забезпечив підзвітність Назарбаєву наступних президентів як голові Ради безпеки. Тобто влади у нього, по суті, не зменшилося. Крім цього, Назарбаєв залишатиметься лідером керівної партії та членом Конституційної ради. І це всі новини на цю мить. Наступний репортер дивіться менш ніж за годину. Більше подробиць на сайті прямого prm.ua. Далі ефір продовжить моя колега Катерина Трушик. Катю, вітаю тебе в ефірі. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Христино, вітаю всіх глядачів прямого. Буквально за мить в ефірі програма «Кримінал».